Всім привіт, друзі, з вами я, Зак, і ми продовжуємо грати у Foragera. Отже, в попередній серії ми відкрили ось такий острів з таким чоловічком, ще одним дідуганом, який сказав нам знайти йому золоте яйце. А також відкрили ще один острів з скринею, яку ми вчора забрали. Точніше, в попередній серії. Хоп. Так. Отже, що нам з неї випало? З неї нам випав ось такий місячний медальйон. Він нам, з допомогою нього, нам буде показувати, де падає зірка, і зірки стануть падати частіше. По крайній мірі до цього я ніколи не бачив, що падали зірки. От прям взагалі не помічав, що зірки падають. Тому це цікаво, що ж все-таки ж означає це падання зірок, і що воно нам буде давати. Ось так. О, аметист. Тому, тому так. Також е, мені в попередній серії розповіли, точніше під попередньою серією залишили коментар, що духов... що краще всього в духовній сфері, з допомогою неї, використовувати там подвоювач на урон, який множиться назавжди, а також про хпшки. Тому наступний час ми будемо використовувати, наступні рази ми будемо використовувати іменно це. Так, скелет. Розібратися з ним. Давайте трішечки тут порозбираємося зі всіма цими монстрами, а то вони тут такі, щоб не втикали, не цей. Просто з ними зараз розберемося, якщо будуть вилазити. Окей. У нас якби то є деяка ще робота, в принципі. От бачите, скільки у нас тут уже всього є. Скільки у нас тут островів, оцього всього, так? Я думаю, сьогодні нам потрібно продовжити займатися тим, щоб зробити собі новий гаманець. Як-не-як. Тому давайте покладемо, закріпимо це. І будемо шукати гаманець. Ой, точніше, топазики. Будемо шукати їх всією своєю душею. Старатися знайти їх, віднайти. Відшукати. Тому що без них нікуди. Ніяк. Ой. Знову, як завжди, знову ми попали по бідним, по бідолашним бурачкам. Також ми прокачали наше кайло. Воно у нас тепер золоте. Як-не-як. І повинне давати нам, якби то, золото. Але, чесно кажучи, воно його дає доволі мало. Набагато менше, ніж цей лук. Тому так.
Давайте походимо, позбираємо поки що речі. Можливо, і знайдемо. Можливо, нам випаде в цей вже п'ятий топаз. Також не забуваємо про місця, які ми можемо викопати. А що у нас тут? Угу. Нічого цікавого, на жаль. А цікаве для нас це топазики. Цікавим для нас завжди будуть виступати топазики. Тому продовжуємо шукати місця, в яких можна копати. Смарагд. Я вже надіявся на топаза, блін. Так, окей. Продовжуємо. Так. Так, ой. Вибач, корівко. На жаль, ми тебе прибрали. Так. Добуваємо собі спокійненько. До речі, ой. Бідна курка. Не хотілося її вбивати. Але що вже зробиш? Так, окей. Добуваємо. Це все як ніяк. У нас, до речі, так вже багато дерева стало. З останніми серіями. Прям дуже багато. Так, окей. М-м- от фермерство, що це у нас? М-м, збір, наприклад. Ось сюди ми можемо, до речі, влупити ось це. Ось це. Ось це. Угу. Ладно, що це? До речі, якби то ми можемо це все заповнити. Хм, можливо, цим теж можна буде зайнятися. Так, у видобутку у нас тут якби то все зрозуміло. О, до речі, нічого собі у нас вугілля. Так, так, так. Е, ми зможемо ще, ми можемо закінчити, до речі, ще смарагди і аметисти, але поки що ні. Поки що ні. Так, а тут у нас що? Ага. Стоп, що? Якісь цікаві, це от дві цікаві речі. І це теж. Так, окей. Археологія, це що у нас таке? Ого! Нічого собі. Алхімія, це у нас всі закли... всі зілля. Кулінарія, дайте згадати. Ага. Ясно, ясно. Окей. Ще будемо повертатися, думаю, можливо, сьогодні ми трішечки повиконуємо, якби тут цю колекцію позаповнюємо. Як-не-як, все-таки ж. Було б непогано. Чесно кажучи, взяти нею зайнятися, тому давайте не будемо стояти і просто будемо виконувати це. До речі, ми виснажені. Так, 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 все. І давайте просто збирати. Це все, я думаю, тому що це буде самим найкращим, що ми можемо зараз почати робити. О! Стривайте.
Оп-оп-оп-оп, ша. Хоп. Так, все, розібралися. З поганцем. Як би то. Коли ж нам нарешті випаде вже цей останній топаз, і ми зможемо зайнятися склом? <gasps> Мені не віриться. Мені не віриться, нам випав топаз. Нам випав топаз. Нарешті. Ура. Так, окей. двадцять скла. Нам же ж вистачить? Так, нам якраз ще й вистачає. Просто чудесно. Просто чудесно. Нарешті. Новий гаманець у нас зараз буде. Новий гаманець — це завжди класно, як би то кажучи. Так, так. Так. Було б непогано прокачати все-таки ж трішечки рівня нам. Так. Далі ще це нам потрібно збирати. Паслін. Така квітка. До речі, це у нас гарбузи. Гарбуз. Я би б, би б казав би, що це кабаки, але окей. Гарбуз так гарбуз. Так, а ну, розберемося, хто вилізе. Скелетик вилізе, звісно ж. Хто вилізе? Ніхто не вилізе. А тут... Опа, такий лучник. Лучник-скелет. Так, окей. А тут, о, такий виліз навіть. А ну, тікай від мене. Так. До речі, ще чим би я хотів би зайнятися, це якби то створенням собі золотого меча. Ось так. Я не знаю чому, хоч у нас і все типу дуже чудово, але все рівно мені здається, що це потрібно. Так, для золотого меча нам потрібно там аж щось... А, десять шкіри. Отже, потрібно зробити немало так ниток, я б сказав би. Їх потрібно позбирати першим ділом. Так, давайте це все ми зараз тако швидесенько заберемо. Як би то. Курочку, до речі, саме головне не вбити. Ой. Ну, її хотів убити скелет, але ми зробили це скоріше, ніж він хотів це зробити. Так, окей. Збираємо це все. Так. Ого. Позбираємо зараз трішечки бавовни. Так, так. Так, так. Ну і в цілому квіточки, квіточки теж потрібно збирати, тому що вони нам потрібні для цього. Та й бурачок. Його теж нам потрібно доволі немало. Взагалі все потрібно збирати. Тому давайте не будемо зупинятися у збиранні і просто будемо збирати все підряд.
Так, так. Так, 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 так. Все. Просто все збираємо підряд, все, що бачимо. Так, опа. Позбирали. Так. Давайте вже зробимо так, де це гаманець. Золотий гаманець. Просто чудесно. Так. А тепер продовжуємо ось тут займатися зачисткою. Якби то все потрібно забирати. До останнього. Так. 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 Саме головне курку не забрати за собою під час такої зачистки. Ну, я завжди буду казати, що лук просто саме краще, що з нами ставалося. Те, що нам випало на лук, це саме краще. Так. Слаймик. Так. А тепер бажано це все позбирати. Так, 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 так. Угу. Так, так, так. Мало енергії, нічого, зараз все буде окей. Так, у нас, по-моєму, взагалі-то цитрусів багато. Ми з цитрусами виконали завдання. А от з цими не виконали. До речі, а куди у нас ділося одне Х П? М? Хто знає? Я не помітив, щоб у нас воно кудись пропадало. Дивно. Окей. Можливо, я не пам'ятаю цього. Так, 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 так. Позбирали трішечки. Отак, от тепер цей острів виглядає доволі таким чистесеньким. А отут уже починають знову все заростати. Ну, що зробиш? Так, гаманець. Ого, чого собі ми його далеко забрали? Ціна монет збільшена на п'ятдесят відсотків. Просто йолки-палки. На п'ятдесят. Типу, все тепер таке прям дороге-дороге виходить. Ну, наприклад, якщо я зараз весь слиз продам. Ого, то у нас так доволі добре грошей. Можливо, можемо придбати землю. М-м-м. Ну, до речі, можемо ось тут придбати землю за тисячу. Але мені було б цікавіше щось тут би придбати, чесно кажучи, ніж іти в цю сторону далі. От. О, до речі. Погляньте. Оп-оп. Як можна збирати. Хоп-хоп-хоп. Так, можливо, з тої сторони також є. Хе-хе. Оце прикол. Дві- Ще взяв. Бачите, ми назбирали на нову землю собі тут. Давайте ось це відкриємо. Ого. Так. Цікаво. Так. А ось це цікаво. Так, будівництво.
Угу, угу. Бах, пах, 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 пах. Так, що це у нас таке тут? Ага. Кінець гри. Стоп, що? Тобто кінець гри. А... Стривайте, справді? Аго, фух. Я вже злякався. Так. Я б не хотів би, що нас так лякали. Так. А чому ми не можемо... Опа! Опа. Так. Так. А що так багато сфер? Нічого собі, просто п'ять духовних сфер. І кінець гри ми зустріли заодно. Зрозумів, що буде, якщо втратити всі хпшки. Так. Ну, це зараз було сильно. Як би то. Так. Оп. Так, окей. А. А де? А, вони тут мають бути. Так. Так, от дві. Так. Далі у нас тут ця. Оп. Дала нам трішечки цих. Так, і давайте кудись використаємо ці сфери, наприклад. Використати. Так, збільшення енергії. Давайте збільшення шкоди. Одну використаємо. І все-таки ж я би хотів би на миттєве підвищення рівня. От прям дуже сильно хотів би. Так, давайте це зробимо. А зараз ще один рівень швидко наб'ємо. Наб'ємо собі. От прям також швидесенько, швидесенько його собі зараз наб'ємо. Без якихось складностей, в принципі. І прокачаємося заодно. Так, ну це доволі цікаво зараз було, неочікувано навіть того, що нас візьме просто і тут в моменті просто бах і все. Типу, ми померли. Що, що на це саме найменше очікувалося для мене. Але нічого, якби то все окей, все гуд. Так. Ой. Ну, кур... курочки, як завжди, нас тут саме більше страждають. Нас звикли вже помирати. Ну, що зробиш? О, рубін. От рубін це щось ще більш дорогоцінніше, ніж топаз, я би сказав би на свою думку. Ну, хоч вони, звісно, і це, але рідкісно зустрічається. Аметист, знову ж таки. А от аметисти це саме таке... Ой, корівонька, вибач. А от аметисти це саме таке, що саме більше от випадає.
Так, окей. Продовжуємо все це трішечки збирати, позачищувати і стараємося далі прокачати собі рівень. Так, так. Ще двісті одиниць. Типу, менше двохсот залишилося. Можливо. Так, просто зараз не порахую. Так. О, топаз. Тепер вони якось частіше випадають уже. Хм, дивина. Дивина. Їй богу. Так, так, так. Так, так, так. Угу. Так. Опа. Так, все. Тут ми покінчили з добуванням ресурсів. Так, ще з ним розібратися. Так, де? Дерево, як завжди, все в нас тримається на дереві. Прокачка, все дерево. Все ми робимо на дереві. І тільки на дереві. Так, нам, до речі, залишилось вже менше ста одиниць. Давайте вже доб'ємо новий рівень. Як-не як. Так. Так. Можливо, навіть зараз у нас і курка пропаде. Угу. Як казав, що пропаде якась курка. Ой. Знову попали по буракові. Опа, і двадцять шостий рівень. Сюди. Так, я це знаю, що ти можеш вивчити нові навички. Так, стривайте, цього забрати. То нам тут мішає. І там он негідники у нас завелися. Так, все, розібралися з ними. Так, так. Так. Все. Так, давайте вже прокачаємось. Так, що оце б нам би таке зараз би прокачати? Давайте тварини, наприклад, прокачаємо дружнього компаньйона. От цікаво, що нам це дає. Дасть. До речі, далі вже нема прокачки. Тобто ось це кінець. Це, я так розумію, кінцева. Ну, в принципі, і давайте, давайте азарт. Давайте азарт. Бах. Так, це що у нас таке? Оптика. Розблоковує маяки. Подвоює радіус освітлення в темряві. Нічого собі. Прикольно. Так. <gasps> Ні, нічого собі. Хоп. Це за нами тепер така, це буде ходити маленько. Прикольно. Ха-ха.
Так, бац, ми можемо такого зробити, щоб вона за нами ходила. Або можемо, щоб... А ну, можна тако зробити, щоб вона тако на нас тут дивилась. О, ось так. Хай собі тут росте. Хе. Прикольно. Так, казино. Я так розумію, економіка. Ігро... Королівська сталь потрібна. Мож... По-моєму, ми можемо зробити одну королівську сталь. Так? Так. Якраз можемо зробити королівську сталь. А ну, давайте зробимо. Так, ігровий автомат. Також для нього ще потрібно п'ятнадцять... п'ятнадцять цегли. О, блискавка б'є. Так. Ну, зараз будемо депати казино. Прям-прям точно. Так, окей. Подобуваємо, поки все у нас там робиться. Виробляється. Значить, скільки у нас уже квіточок? п'ятдесят шість. Якраз можна відправитися і віддати в цей. В музей. Будемо так казати. Так, окей. Музей, музей, музей. А, збір, по-моєму, тут так. Хоба. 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 Ну, не, за... не закінчили. Нічого, нічого, закінчимо, закінчимо. Ну, тут якби то ми не можемо все закінчити. По крайній мірі, мені здається, ось іменно збір ми зможемо закінчити разом з фермерством. Що у нас, до речі, фермерство? Ну, до речі, тут теж потрібна ця. Хоп. Так, ага, опа, одне золоте яйце потрібно. Угу. Он воно що. Зрозуміло. Так. Так, це сюди. Окей. Вирушаємо. Так, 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 так. Ну, королівська сталь, до речі, доволі довго робиться, я б сказав би. Компаньйончик у нас такий є. Прикольний. Мені подобається. Звісно, сенсу від нього, як я розумію, ніякого, прям взагалі-взагалі. Але все рівно. Саме головне, що він у нас є. Це якби то вже класно. Так, що у нас тут? Шашлик, скляна підлога, цегляна підлога. Треба подумати, куди ми всунемо цей наш азартний апарат. От куди його так би всунути.
Тому що сюди б я його не клав би. Ми якби то звикли в цій стороні щось тут робити. Але що саме головне, в промисловості, до речі, ні, балісти. Тобто у нас ось тут фермерство, так? У нас є такі місти. Але вони, якби то, якби я хотів сказати, вони якось не, не сильно вписуються в це, в те, що класти їх на воду. Типу, от як я хотів би. Наприклад, взяти ось це, так? Ми не можемо його покласти. Не можемо просто. Правильно, правильно. Можемо тут покласти. Можемо тут покласти дві штучки. Будь ласка, кладіться ось так. Але ніяк не на воді. І ніяк ось тут теж. Оце мені не сильно подобається. Я б хотів би, я б хотів би їх класти всюди. Так. Значить, я думаю, це можна викласти, тому що все рівно воно нам не сильно зараз потрібне. Так. До речі, я не можу зрозуміти, що у нас з цим. З подвоєнням урону. Можливо, і на мечові. А ну. Та ні. Взагалі ні. Хм, цікаво. Так. Хм, дивно. Ну, окей. Ой, так. Добре. Походимо зараз тако, позбираємо. І подумаємо, коли у нас вже з'явиться та сталь. І ми зробимо азартний апаратик. І наступна серія точно у нас буде віддана тому, що ми будемо сидіти і крутити цей казино. Ось так. Я точно це. Я прям обіцяю, що ця серія така буде. Хоп. До речі, потрібно задумуватися над тим, що ось тут знаходиться. Тому що тут щось дуже дешево, дешево. Так, далі позбирати монетки, які ми тут по навистрілювали. Так, ось тут, до речі, нема, ми не бачимо. Ось тут, ось тут є ще. Ось тут погляньте, скільки вони коштують. Просто по чотири тисячі ось тут коштують землі. Тут взагалі по шість ось земля коштує. Прям от що на ній може знаходитися, прям дуже цікаво. А, і, до речі, у нас є сталь.
Хоп, Роял. <gasps> Заглядівся на досягнення, блін, нас тут вдарили. Отже ж, падлюка. Так, окей. Так, де б тебе покласти, кази, казино ти казино. Ну тут не цікаво. Тут теж не цікаво, типу, от справді. О, а давайте от тако ось тут покладемо. Тако прям біля веселки. О. Так, окей. А ну давайте. Хоп, топаз. Так. Е, блін, я не розумію. Рубін. Топаз. О, два топаза виграли. Нічого собі. Так, у нас тут таймер запрацював. Як не як. Окей, в принципі. Тай... Якщо таймер працює, то він оголошує про те, що час серії вичерпано. Отже, на цьому я вже буду закінчувати серію. Серія вийшла доволі такою, я б сказав би, посередньою, можливо, чи, можливо, по-іншому. Ми відкрили новий острів, зробили казино, якому точно будемо... О, сто монет коштує один, одна гра в казино. Я в шоці. Окей, припустимо. Одним словом, посвятимо точно наступну серію казино. Азартному автоматику такому. Також у нас з'явився ось такий малесенький наш товариш, який може бігати за нами. До речі, можемо чимось? Ні, не можемо. Тому ось так. Тому на цьому я, в принципі, буду закінчувати серію. А з вами я, Зак. Останній раз був. Ой, вибачте, я зараз щось таке прям щось мелю, не зрозуміло що просто. Отже, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі про те, як вам серія. Ну, а з вами був я, Зак. Всім до побачення!